День сьогоднішній Бог сотворив, ми чекали його і молили.
Преосвященніший Владико, вітаємо всі ми разом з цією Калушською громадою тут біля цього новозбудованого храму.
Пам'ять про щедрість доброти Твоєї передаватимуть і справедливістю Твоєю радітимуть.
Явиться Бог богів у Сіоні, Господи Боже сил, почуй молитву мою.
Освячення нового храму для будь-якої єпархії має дуже велике значення. Але для нас особливо ми радіємо, наша Івано-Франківська архієпархія радіє освяченням цього справді величного храму в місті Калуш. І особливо ми також радіємо, що отці Василіяни приходять сюди, щоб служити. Справді зараз час війни, і ми, як церква, як синод наших єпископів, особливо звертаємо увагу на зцілення ран війни. Я справді бажаю, щоб цей нововисвячений сьогодні храм був такою, як любить казати нас блаженніший Святослав, лічницею для зцілення ран війни і не тільки. Хай люди тут зцілюються, оздоровляють, пізнають Бога і будуть добрими Божими дітьми.
Бо кращий один день у дворах Твоїх, ніж тисяча волію стояти при порозі в домі Бога мого, ніж в наметах грішників.
Боже й Отче Господа нашого Ісуса Христа, благословенний Ти повіки, бо під заслоною Його тіла Ти обновив нам первісну церкву, вхід для тих, що записані на небесах.
Ми вже впродовж довшого часу практично не відкривали нових ані храмів, ані монастирів, з огляду на те, що, з однієї сторони, ми дивилися, знаєте, на потреби тих монастирів, де були найбільші такі потреби, особливо на Західній Європі, особливо в Португалії, чи, припустимо, в Канаду, в Америку, де наші отці їхали на служіння місійні, так звані. Але також ми йшли трошки на сторони Сходу, звичайно, і останній монастир ми закрили у Званівці, з огляду на те, що там проходять в даний час такі жорсткі бойові дії. І на сьогоднішній день відкриття цього храму і монастиря також ми в найближчому майбутньому бажаємо побудувати і відкрити. Вважаємо такою знаковою подією, тому що це є можливість і відкритість найперше тих людей, але також з нашої сторони можливість їм десь більше послужити, мати те Той храм і то монастир, де люди будуть мати можливість постійно проходити і найперше молитися Богові і пізнавати Його. От. І ми зі своєї сторони, от як ченці, от хочемо, знаєте, бути близько до тих людей. Не хочемо, знаєте, щоб люди, котрі завжди знали, що цей храм є відчинений, і завжди відчували, от, що тут є найперше той живий Бог, і також відчували, що священник завжди тут є на місці. От з таким, скажімо так, посилом і з такою місією, меседжем ми хочемо виходити на зустріч людям. І тому ми вважаємо, знаєте, що ще один монастир в Івано-Франківській області, в такому гарному, чудовому місті Калуші, теж буде таким місцем, де люди завжди будуть горнутися, так як вони завжди любили тих отців Василіяни, завжди я знаю, що прощі організовувалися звідси до Гошева. І така потреба виникла, власне, щоб тут, саме тут, за просьбою людей і місцевого священника, ми відкрили оцей храм. От. І хочемо справді, щоб він служив саме для людей і був для них такою домівкою, де би їм було любо і приємно молитися Богові.
Вже 9 років владика митрополит Володимир Війтишин дав благословення будувати церкву в місті Калуші. І ми кожного тижня у четвер молилися за те, щоб Бог нам поміг побудувати цей храм і за добре священня цього храму. Тому прийшов такий час, що наші вже кошти кінчилися за будівництво, і отці Василіяни нам допомогли, і потім ми ще їх попросили, чи так не може бути, щоб вони, добувавши цей храм, побудували ще тут свій монастир, і тут би працювали. І отці згодилися, поїхали до митрополита, митрополит дав благословення. І так сталося, що останні 2 роки то отці Василіяни добудовували цей храм, і ще мають намір такого будувати собі монастир коло храму. А для Калуша дуже важливо буде, бо тут Калуш велике місто, немає жодного ні жіночого, ні чоловічого монастиря. Тому для мене все було таке бажання, щоб тут був, ну хоча б я не сподівався на чоловічий монастир. Я думав, що монахині будуть тут десь, ми купимо хату, то будуть тут працювати. А так Бог покерував, то все було така Божа воля. То з тим, щоб тут направду отці Василіяни працювали в місті Калуші. Це для міста буде дуже велика ласка, бо отці то є не просто світські священники, а вони посвятили своє життя для Бога, і люди до них мають велику довіру. І то я думаю, що тут буде дуже багато людей ходити і спасатися, і будуть любити цей храм.
Для нашої громади, звичайно, сьогодні дуже знаменна, дуже історична подія освячення храму, так, тому що в період війни, коли на пальцях можна перерахувати, що відкриваються храми, нам дуже відрадно, що саме в нашій громаді відкрили храм, тому що бачимо, як ворог, як окупант нищить храми на сході, на півдні України, так, і дуже багато мешканців тих районів приїжджають до нас, вимушено приїжджають до нас, і вони, звичайно, що хочуть відвідувати наші храми, так? І, звичайно, що наша основна задача, так, ну, будівництво храмів – це завжди на часі. І це завдяки свідомим громадянам, завдяки свідомим благочинцям, добродіям, так, за 5 років вдалося збудувати цей храм і відкрити саме під час війни. Це, ну, для нас це подія для тим, що все ж таки ми віримо, так, що скоро буде перемога, це є таке знамено Бога, так, що ви відкриваєте храм, а Бог, звичайно, буде все робити для того, щоб допомогти нашій Україні якомога швидше перемогти в цій війні.